Бгаґаван наділив вас найвеличнішою силою, силою вибору. Але що ви зробили з цією силою? Mann Ke Haarey Haar Hai, Mann Ke Jeetey Jeet, Kahe Kabir Hari Paiye, Mann Hi Ki Parteet. Значення. Перемога і поразка – це лише відчуття ума. Якщо людина зазнає поразки в умі, розчаровується, то це поразка. А якщо вона перемагає в умі, то вона є переможцем. Бога також можна досягти лише вірою ума. Якщо немає віри в досягнення його лотосових стоп, то як ви зможете його знайти? Садгуру дає найнеймовірніші перлини мудрості в кожному сатсангу. Він нагадує всім слухати один і той же сатсанг незліченну кількість разів, щоб глибина сатсангу повністю проникла у ваш ум. Він говорить про те, що серце є глибшим станом ума. Пробуджена свідомість є ще глибшим станом того ж ума, а атма є найглибшим станом того самого ума. Всередині і через ваш ум, який ви зневажаєте і не контролюєте, є потенціал для усвідомлення себе, своєї мети в житті і самого Бхагавана. Але скільки людей вірять в це? Скільки людей йдуть цим шляхом до кінця, щоб усвідомити себе і Бхагавана? Дуже-дуже мало. Більшість просто приходять до садгуру, щоб позбутися своїх нагальних проблем, і йдуть, не турбуючись ні про що, коли ці проблеми вирішені. Але бхакта – це той, хто має нескінченне прагнення бути поруч зі стопами садгуру весь час, бути з Бхагаваном у кожну мить. Любов до нього ніколи не зменшується, а тільки нескінченно зростає. Чи маєте ви таку глибоку жагу до Бога?